Центр наших знайомих, партнерів. От. Але ну, сьогодні, третього квітня року дві тисячі двадцять п'ятого, хочеться поговорити про садочки видатних особистостей «Слава Україні», про те, що вже які ми садочки зробили, посадили за ці останні два роки, ну і про ті проекти, які ми будемо втілювати в життя незабаром. Вячеслав Анатолійович, що ми будемо робити? Доброго дня, які плани?
Доброго дня, друзі. Ну, у нас з нами вже закладено чотири садочки по різних, скажімо так, місцях України. Четверте – це Воздвиженська Січ, де там на сьогоднішній день польові роботи ми ведемо. І п'ятий, п'ятий садочок е, плануємо зробити, і вже, скажімо так, все для цього підготовлено в Ніжинському районі, село Хотин.
Угу. Хотинівка.
А Хотинівка, село Хотинівка Ніжинського району Чернігівської області. І шостий садочок – це Вінницька область, е, називається село Канава. Який там район, то нагадай?
Немирівський район.
Немирівський район, да, село Канава.
І там же ж Забузька Січ.
Да. І там же ж у нас ще є місцина, яка називається Забузька Січ.
Да. Угу.
Наш козак керує цим всім процесом і спільно з його зусиллями, його сім'ї і нашими козацькими зусиллями, зусиллями е, спілки аграріїв, клуба «Іномні Темпоре». Оце наша, так сказати, спільна діяльність, яка е, призводить до таких гарних і корисних для людей, і для держави результатів. От, тому вважаю, що рухаємося в правильному напрямку, в практичному напрямку. І знаєте, як е, є така фраза, що щоб життя не було марним, треба вирости сина, посадити дерево, то ми по цій, <laughs> по цій заповіді рухаємося.
Угу. Е, скажі, скажіть, будь ласка, в цей раз які будемо дерева саджати? Ну, що ми плануємо саджати?
Е, яблуні і груші.
Які? А, яблуні і груші. Ну, тобто це хороша концепція.
Яблуні і груші, да, так що, да. І хочеться подякувати Інституту садівництва, нашому партнеру, який відгукнувся на цю таку, на пропозицію спільної діяльності. І я думаю, що це буде добре і для Інституту садівництва, бо можна буде робити певні досліди в різних частях України, в різних кліматичних умовах, на різних, скажімо так, ґрунтах. І таким чином вони свою частину виконують, досліджують і удосконалюють свої сорти. А ми, як козаки, збільшуємо кількість посаджених дерев, збільшуємо спроможності кожного регіону і нашої козацької спільноти взагалі.
Ну да, це така робота потрібна, вона наукова. До речі, партнери, які, ну, спеціалізуються на ем, захисту е, садочків, у яких є кейси, е, будь ласка, пишіть, дивіться, будемо долучати, будемо е, робити, ну, про вас різні цікаві відео підтримки. Ось, тому така робота. А, і ще хотів, Вячеслав Анатолійович, поговорити, бо була розмова сьогодні з співробітниками Інституту садівництва про те, що, ну, зараз іде якась нездорова тенденція, ну, в державі, що землі от таких інститутів, ну, які входять в склад системи Української академії аграрних наук, починають від них забирати. Ну, тобто є таке розпорядження уряду, ну, щоб забирати, щоб, ну, фактично інститути були без роботи. І е, наукові співробітники починають скаржитися, вони звернулися до нас, ну, щоб ми розглянули, ну, як громадські діячі, ну і вже як політична партія «Сила нації», е, ті дії, які б підтримали б таку державницьку роботу, бо, ну, фактично олігархи хочуть ще оці землі, там зараз, за останніми там даними, було п'ятсот тисяч гектарів, які входили в структуру Академії аграрних наук, ну, забрати, тобто знову це все розпаювати, позабирати собі в кишені і фактично, ну, знищити нашу науку, а співробітників, ну, мабуть, вже буде наступний крок, їм дадуть торбу ем, і е, пензлика і пустять уже в світ на произволяще. Ну, от, наприклад, тут вже, мабуть, треба е, точка зору і коментарі від е, політичної партії.
Мгм.
Що скажете з цього приводу?
Ну, скажімо так, я скажу від себе, як від людини, яка займається, ну, як є громадянином України, от, є козаком і є представником партії «Сила нації». Як громадянин. Те, що відбувається в нашій країні взагалі, це правовий жах. От, і ті, які керують на сьогоднішній день, чи долучені до керування певними державними інституціями, повинні, ну, я думаю, що десь вісімдесят-дев'яносто процентів сидіти в тюрмі, сиди-, сидіти у в'язниці і відповісти за ці злочини і зраду нашої української держави, і зраду українського народу. От. Друге, що стосується мене як козака, підтримую і будемо запобігати цьому негативному процесу, відстоювати інтереси українського народу і відстоювати інтереси територіальних громад. Що стосується як політичної складової, то безумовно на сьогоднішній день тільки через партію ми можемо впливати на соціально-політичні процеси в глобальному масштабі. От, і також наша політична сила, Сила нації, зацікавлена в розвитку держави, в поверненні в конституційну площину всіх процесів в нашій державі і відродження економічного, аграрного потенціалу, наукового потенціалу. І це, ну, через партію як інструмент впровадження цих всіх процесів ми будемо теж рухатись.
Так що, друзі, підтримуйте.
Ну, добре, тепер дивіться, ну, хто е, дивиться зараз цей стрім, хто буде передивлятися, будь ласка, не будьте байдужими, пишіть коментарі, вашу точку зору щодо підтримки е, науковців. Ну і, до речі, е, хочеться от, е, і перепровірити, скільки в нас наукових, ну і взагалі співробітників, які представляють на, на науку, е, підписники каналу. Тому, ну, важливо просувати відео, важливо е, ставити вподобайки і важливо, ну, коментувати, тому що кожна думка буде, ну, по-перше, почута. А якщо ще буде вона прописана, то це вже буде як, ну, певний такий механізм, документ для, ну, підсилення наших дій і спроможностей. Тому потрібно е, дійсно діяти, не бути байдужими, не, не забувати допомагати Збройним силам України, бо знаємо, що хлопцям зараз дуже-дуже потрібна наша підтримка. Донатити ті проекти, які донатите, безпосередньо підтримуйте благодійний фонд «Козацький». На сьогоднішній день фонд допомагає дванадцять бригад, опікується, так що, ну, не будьте байдужими, пишіть, коментуйте і робіть гарні справи. Ну, а ми з точки зору науки, державницьких процесів будемо формувати здорову націю, сильну націю, еліту. Тому саме і робимо цей проект «Сад видатних особистостей. Слава Україні». Відбираємо кращих із кращих, просуваємо, так що, ну, цікавтесь про цей проект, кому буде потрібна більш детальна інформація про нього, про участь, умови будемо надсилати. Тому, ну, такі, такі побажання.
Да, ну, от я ще, Анатолій, хочу сказати тим, хто дивиться чи буде дивитись. Е, у нас впроваджений, от така ідея впровадження, такий проєкт, який називається е, Козацький військовий аграрно-промисловий альянс. Це якраз і є таке горизонтальне поєднання, горизонтальне поєднання е, аграріїв, е, переробників різної продукції, промисловців, науковців, козаків, воїнів, які от повертаються зараз з фронту і повинні якось соціально адаптуватись і знайти своє місце вже в мирному житті. От, то це, оце якраз таке горизонтальне поєднання, я вважаю, і є, ну, таким е, спроможністю і можливим вирішенням тих проблем, які на сьогоднішній день є в нашому суспільстві, е, які виникли від того, що керівництво нашої країни, воно не приділяє необхідної уваги саме для створення отакої інфраструктури, такої серйозної, продуманої і злагодженої системи, де всі верстви нашого населення могли б співпрацювати і працювати на краще і сьогоднішній кращий день, і краще майбутнє нашої держави. Тому долучайтесь до цієї ініціативи, до цього проекту. І потрібні всі, потрібні і науковці, потрібні промисловці. Давайте, хлопці, дівчата, будемо знаходити рішення саме на горизонтальному рівні, на рівні е, взаємодії нас як людей, як фахівців, для того, щоб е, краще було жити в нашій державі завтра. Дякую всім.